Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні я запрошую вас провести зі мною один день у Теґу, третьому за величиною місті Південної Кореї. Це місто, де сучасні хмарочоси гармонійно поєднуються з традицією, природою та спокоєм. Розкажу, які місця я встигла відвідати, скільки все це коштувало і найголовніше, чи варте Теґу вашої подорожі. А перед початком не забудьте поставити вподобайчика та підписатися на канал, адже попереду ще багато цікавого. Поїхали! Мій день у Теґу починається з легкої ранкової зарядки. Люблю давати тілу трохи енергії перед пригодами. Для ночівлі я обрала затишний готель поблизу центру міста. Номер коштував 45 євро з включеним сніданком. Ідеальний варіант, щоб добре відпочити після активного дня. До речі, квиток на автобус із Сеула до Теґу в обидва боки коштує близько 30 євро. Але я порадила відвідати Теґу після Бусана. Спершу побувати в Бусані, а вже потім дорогою до Сеула заїхати до Теґу на один день. Відстань між Бусаном і Теґу всього 1,5 години, тож це буде і зручніше, і вигідніше. Після цього традиційний корейський обід – смажений рис із гарнірами. Все це коштує лише 7 євро, а найкраще гарніри можна поновлювати скільки завгодно. Після обіду я вирушила до великого парку розваг у Теґу. Дощило, але це навіть на краще. Завдяки дощу в парку майже не було людей і не довелося стояти в довгих чергах, як це часто буває, скажімо, в Сеулі, де іноді на атракціон чекаєш по півгодини. А тут суцільне задоволення. Зайшла, прокаталась і далі до наступного. А ще мені дуже пощастило. Зазвичай вхідний квиток коштує близько 30 євро, але саме цього дня парк святкував своє 30-річчя і діяла знижка 50%. Тобто я зайшла лише за 15 євро, і це за повний доступ до всіх розваг. Теґу – це не просто велике місто, а справжня душа Кореї. Якщо будете тут, обов'язково завітайте до його визначних місць. Хоча Теґу не вважається кращим за Бусан чи Сеул, воно має власну чарівність і дуже комфортну атмосферу.
Трохи далі розташований Daegu Tower. Це найвища точка міста, з якої відкривається панорамний краєвид на Теґу на всі 360 градусів. Усередині є кафе, музей кіно та оглядовий майданчик, звідки видно все місто, особливо гарно після дощу, коли повітря чисте. До речі, мені вдалося трохи зекономити. Звичайна ціна квитка 10 євро. Але якщо ви спочатку відвідуєте парк розваг, то отримаєте додаткову знижку на вхід до вежі. Я заплатила лише 7 євро. Дрібниця, але приємно. Після цього я пішла до Тонсондо, торгового району, який можна порівняти з корейським Таймс Сквер. Тут безліч магазинів, яскравих вогнів і молоді. Це ідеальне місце для вечірньої прогулянки та шопінгу. Я зайшла до маленької кафетерії, щоб перекусити легкою вечерею. Замовила салат, сендвіч та м'ятний чай. Усе разом обійшлося мені в 10 євро. Далі я вирушила до озера Сусонг, улюбленого місця відпочинку місцевих жителів. Тут можна покататися на човні, помилуватися фонтаном або просто зробити гарні фото біля води. Атмосфера дуже романтична. Після прогулянки парком я зайшла до кафе, щоб скуштувати найвідоміший десерт Південної Кореї – патпінцу. Це роздріблений лід із солодкими червоними бобами та сезамом. Моя порада – обов'язково спробуйте оригінальний варіант. Хоча поєднання морозива з бобами звучить незвично, насправді смак просто приголомшливий. Не думаю, що ви знайдете таку комбінацію де-інде, окрім Кореї. Вартість всього 7 євро. Отже, вся моя подорож до Теґу на один день з ночівлею обійшлася всього 121 євро. І це все з урахуванням готелю, їжі, розваг і транспорту. Побачимось у наступному відео.